І ще один момент. Коли ти знайомишся з собою, ти починаєш бачити власну цінність. Тому що зазвичай протягом нашого життя ми сфокусовані на проблемах. Це нормально. Кожна людина має купу проблем і так далі, і так далі. А от сфокусуватись на тому, а що в мене вже класно, а що в мене вже є, а що в мене вже виходить. Ну, це достатньо складно, тому що ну, ніхто нам таких питань не задає. Як правило, ті питання, які до нас прилітають, вони мають оту частку «ні». А що не зроблено, розумієш?
Чи через треба <laughs> обов'язково підійти?
Та-та-та, розумієш? І, і, і виходить, що таким чином ми втрачаємо власну цінність, ми її не відчуваємо. І тоді, як ти кажеш, знаєш, ото, що зверху нам нашаровує соціальні мережі, наші родини, наші батьки, наші сусіди, друзі і так далі, і так далі. По-перше, воно набагато легше лягає, тому що людина, яка не має особистої якоїсь точки зору, не має якогось внутрішньої опори, їй набагато легше керувати. Тобто це дуже зручна людина. Це, по-перше, такий момент. І другий момент, ми не можемо сказати ні. Ми не можемо відстояти власні кордони. А що відстоювати, якщо, наприклад, я не відчуваю власної цінності?